Е, До ав- такого авантюрного футзалу ви по ходу зустрічі у вас чи так вийшло, чи готувалися? Поділіться.
<clears throat> Ну, якщо чесно, е, то ми взагалі ще не готові до футзалу <laughs> ні фізично, ні морально, ні з м'ячом. Тобто, ну, ми, ті- ми тільки починаємо. Тобто ми ще як маленькі дітки вчимося, вчимося і набираємо, оптима... намагаємося набрати оптимальну як для нашого віку форму. Ну, команда <clears throat> суперника сьогодні обрала тактику другого номера. Забили якби швидкі, в них є швидкісні гравці, які в контратаки убігали, забили і від оборони намагалися грати. У нас, на жаль, не виходило сьогодні нічого, штанги, воротар. Ну, зрештою, нашою тактикою в п'ятого польового вдалося зрівняти, вийти вперед. Ну, десь, десь не щастило, ну я думаю, що по ходу ми ще наберемо, тому це тільки початок. Я думаю, що ще, ще ми трошки потрусимо піском. Ну, будемо забивати більше, пропускати менше. Біляк сьогодні лівий, звісно, ну ми з ним попрацюємо. А так, всім дякую, всій команді, керівництву, ЮГ з перемогою.
Дякую.